Всім вітання. У нас четвертий виїзд. Ой, так. Поїхали. Бачите, воно за мною, воно озимина шикарна. Отут повезло людям, тут хороша озимина. Так що там ходить ми не будемо, то нам туди треба. Ми ходимо в другий бік річки. Але тут бачите, які сосни насаджені. Тут такі ґрунт піщаний, і вони в основному прижилися. Вітер забиває, мене буде погано чути. Тут таке, нічого цікавого, тут коріви пасають. Скільки зможемо, пройдемо, якщо що, переїдемо в інше місце. Так що дощі скоро будуть, якось так. Ходити, в принципі, можна по цій траві. Нова ще не піднялася, але і стару не придавило снігом, бо його майже не було цього року. Копаю, щось буде показувати. Ще раз вибачаюсь за вітер. Звернув з дорожки, ну я йду на лісну дорогу, так трошки звернув, щоб показати вам такого красавця, пів метра заввишки. Все, копошаться. Сейчас паличку задавлю. А? Ребята, копошаться. Копошаться. Молодці. Здоровий такий мурашник, пів метра заввишки. В діаметрі десь метра, в діаметрі підошва десь метра 3. А скільки він йде в глибину, хто його знає. Йдемо далі. Приємний лісок. Ухожений. Ось у нас кормушка. Ну, металошукач стоїть. Или з поля сюди заліз. Кума десь немає. На полі його нема. Казав, що буде він по тому полю ходить. Немає, пропав безвісти. Ось там солька у нас в дереві. <coughs> Такі справи. Ухожено, приємно ходити. Бачите, ось. Воно там, звісно, є ще накидано, але не така срач робиться, як в сусідньому лісі, коло сусіднього села. Так що сьогодні краєзнавчий коп. Ніхуя сьогодні находок ніяких не буде.
Тут ось коло цього місця тільки мусор, кришечки, баночки. Люблять сюди, видно, ходить, подивитися на косуль. Ну, бачите, ну, качани валяються, значить, тиняються вони тут. Сіно вже мільйон років, а качанчики лежать. 80 років пройшло, а то й більше. А дорога є ще досі. Ну, похожу. Сильно рити не буду. Ось. Ось у нас зразу подарочок. Коло дороги бліндаж. Бачите, ось яма прямокутної форми. Воно вхід там, де дерево, воно обрізане. Ну, це таке. І перший сигнал, я тільки на неї вийшов, я зараз її пройдусь в обидва боки. Ось все, бачите. Буде погано видно, ну нічого. Шкода, що не цілий. Здоровенний топор. І йому, блін, років і років. Бачите. Це радянський або ще ранній царизм. Тут десь пізній царизм. Ось така здоровенна штука. У мене рука вся невелика. Ось. Ось отак ось. Здоровий. Шкода, що зламаний, але ж приємно. Зміна локації. Посмотрите, какой лес. Так, я сейчас стою на насипу на дамбі. Камера, звісно, що не передасть. Да? Ви там нічого не побачите. Хто насипав, невідомо, коли насипали, невідомо, для чого, невідомо. Ну, судячи по деревам, які тут ростуть. Ох, все тут палець як крутиться. Років 50 точно йому є. Кум десь з'їбнув. Сліди його тіряються коло лісу. Куди воно припиздило, невідомо. Це сліпой Хіл. У нього Баунті Хантер з маленькою катушкою. І він такого ось є. І біжить кудись вдаль, хоча ніхуя не бачить і не чує. Кудись біжить, біжить. Катушка метр від землі, то він біжить. Може, він тут проходить. Він ще відключає телефона, пофонить.
У нього крутий прилад такий фонить на усе. На провода, на телефон, на усе. Ну, йду. Пройду, да, віддихну, пройду дамбу, піду вище. Сигналів сьогодні не буде. Навряд чи. Всяка херня попалася і то. Оце ось, мабуть, півгодини ні одного сигнала не було. Цвітного. Чорний я копатися не хочу, тому що ми сьогодні лазимо. Сьогодні у нас коп буде непродуктивний. Якось так, п'ю чайок. Іду далі. Камера телефона, звісно, що не передасть, але ж подивіться, а. Єбать, який яр. На рівному місці, блін. Оце на рівному місці. Ото там я переходив по дамбі і видно, її там нагорнули, щоб от цю дорогу не заливало, тому що видно, як розливався струмок, те, що там нагорнули дамбу. От така красота. Приємний сигнал, як царська монета, але це лише алюмінієва вилка. Ціла, хоча ось скручена, зігнута, але ціла. Електротек. Отаку ось алюміньку повинні приймати по 70 гривень кілограм. Отака.
А далі було вже не до зйомок. Кум вирішив пильнути повалену деревину і наглухо загнав бензопилку шину, зажало по саме не балуйся. Спільними зусиллями, мабуть, більше години ми намагалися його дістати. Шину вдалося звільнити, але цепок так там і залишився понині. Ось такі пригоди. На цьому все. До побачення.